Доброго ранку усім, хто цінує та шанує найтепліші та найніжніші почуття. Ось і настав час для романтики та романтиків, адже в ефірі рубрика «Про кохання». Зустрівши свою красуню, Дмитро одразу сказав, що це його майбутня дружина. Чи погодилася дівчина зі сміливим хлопчиною, розкаже сама Катерина. Їхню історію кохання дивимось просто зараз. Свято день народження комусь приносять дорогі авто або коштовності, а Катерині цей день приніс найцінніший для дівчини подарунок – знайомство із коханою людиною та майбутнім чоловіком. Хоча правильніше сказати, що Катя цей подарунок віднайшла для себе сама.
Я была у друга на день рождения, у него 25 числа день рождения, а у меня 26-го. Мы так плавно переходили в май. Вот. И когда уже после его дня рождения все позасыпали, мне как-то не спалось, сидела ВКонтакте,
Она меня добавила в друзья. Первый мой вопрос был к ней, это решила выбрать себе подарок на день рождения. Решил повеселить ее.
увидела фотографию, думаю, вроде приличный мальчик.
Изначально хотел просто познакомиться, ну, грубо говоря, поиграться просто.
Легко, очень легко началось у нас общение. Мы всю ночь проговорили, он мне продолжал писать, он мне начал уже звонить, нашел мой номер.
Раньше я был ловеласом-романтиком, и после встречи с ней получилось так, что покорила меня.
За першої зустрічі Діма вирішив, що Катя стане його дружиною, а вже за місяць пішов купувати обручку. Володіючи професією МС та діджея, Дмитро вирішив перетворити одну з вечірок на романтичну пропозицію руки та серця.
Это было спустя, ну, месяц, это был Новый год.
После боя курантов он раздвинул весь танцпол. Ну, я думала, какой-то конкурс очередной проводить будет. Ну, это вышло как-то по-другому. <laughs> Он начал говорить такие слова. Я плавно начала думать, что это уже про меня.
Пригласил ее, она отпиралась тоже. Ее моя лучшая подруга выпихнула прямо на танцпол.
Он меня за руку взял, встал на колено и начал делать предложение. А я не знаю, что сказать. У меня волнение, у меня просто ком в горле <laughs> и слезы. Все сзади кричат: да говори да, говори да. А я ни в какую не могу вообще выдавить <laughs> ни писка.
Ну, в итоге сказала «да».
Їх об'єднав позитивний погляд на життя та певна дитячість у душі. Катерина працює у школі і легко знаходить спільну мову з дітьми, а Дмитро ставить на вуха публіку у будь-якому клубі, створюючи незабутній настрій. Крім цього, наш герой любить поспівати пісні в караоке, обираючи саме ту, що нагадує закоханим про їхнє знайомство.
Ты погасила свечи, загадала желание, чтоб в этот вечер он пришел на свидание. Этот вечер он провел с тобой. Не надо ни подарков, ни цветов, ни внимания, а только что осуществилось желание в день рождения твой.
Якщо на початку знайомства з Дмитром Катерині потрібні були певні докази справжньості почуттів сміливого хлопчини, то сьогодні їй вони зовсім не потрібні. У його увазі та турботі про неї вона відчуває кохання без усіляких слів.
Он очень добрый, очень такой позитивный, добрый, вообще светлый человек.
Я ее ценю за ее улыбку, за то, что она постоянно заботится обо мне, за то, что она просто рядом.
Кохання не потребує доказів, воно потребує лише уважності, щоб вміти розгледіти те саме справжнє почуття. Тож зустрінемося з вами вже за тиждень у наступному випуску рубрики «Про кохання».